Нове покоління принесло нові розваги. Тепер замість комп'ютерних ігор хлопці можуть погратися у стрілялки не тільки палицями і водяними пістолетами. Цього разу ми пограємо з підлітками у лазертаг. То що криється за цією назвою? Чи нашкодить такі розваги юній психіці? І чи подобається такий відпочинок дівчатам? Про це дивіться у програмі «Без проблем». Хто мене убив? Відносно новий атракціон лазертаг в українському ігровому просторі з'явився не так вже й давно. За допомогою датчиків і ультрачервоного променю можна дізнатися, влучили ви у гравця чи ні. Безпечно і не так боляче, як у страйкболі чи пейнтболі, де постріли робляться пластиковими кульками з фарбою. За що ж підлітки полюбили цей вид розваг?
Сначала не особо понравилось, потому что было сложно понять вообще весь смысл игры, все эти лазеры, сложные принципы, но потом действительно входишь во вкус, когда сливаешься с командой, становится реально интересно.
Нарешті з'явилася гра, яка навіть затятих геймерів піднімає зі стільця. Свіже повітря і природа перемагають над комп'ютерним монітором. Живе спілкування набагато цікавіше за ботів чи навіть онлайн-базікання. Переконують, агресію лазертаг не викликає, бо ти мало того, що не завдаєш болю іншому гравцеві, та ще й вимотуєшся під час сьорчу, тобто пошуку супротивника.
Це позитивно, і це ж не справжня війна. Треба все це дружелюбно робити і командно, весело, не викликати агресії, а все це від радості, від позитивного настрою. Вона вчить мене тому, що витривалості, швидкості, уважності. Це допомагає для гуртового змагання.
Дівчина запевняє, коли навіть її, так би мовити, ліквідовують, це не викликає бажання мститися. На полі всі дружелюбні. Цікава гра – тільки підбурювач позитивних емоцій і спогадів. Кожна команда зазвичай будує свою стратегію. Навчитися нескладно. От тільки коли ти змагаєшся вперше, то за азартом і прикольністю забуваєш про будь-який план дій.
Ми граємо перший раз, у нас немає стратегії, але я думаю, що якби була стратегія, було б набагато легше грати. У нашій команді 6 чоловік, але я вважаю, що це трошки забагато. Все ж таки, не кожен готовий до командної гри, тому що в кожного різне мислення, і я думаю, що один на один це мало, тому можна по дві людини в команді, тому це нормально буде.
Місце для дії вибирають ретельно, бо воно – запорука успішної гри. Пошуки проблем не викликають. Чернігівщина багата на ліси.
Місце, на мою думку, треба вибирати обдумано, тому що якихось дуже хащі сильні чи навпаки така польова місцевість буде невдалою, оскільки буде або все заважати, або навпаки дуже сильно, дуже гарно видно супротивника, і це буде негативно сказуватися на грі.
Вагому роль грає й одяг, що на спортсмені. Хоча інфрачервоні лазери не залишають на ньому жодного сліду, але ж хто хоче бути поміченим під час завдання і отримати поразку? Тому підлітки надають перевагу темному вбранню. Але і це не головне. Важливо знати, як пересуватись.
Желательно быстро и, ну, по сторонам, чтобы как можно чаще перебегать на другие места и чтобы тебе не попали в голову.
Навчитись цьому можна за кілька тижнів, запевняють тренери. Ще не було жодної дитини, яка б вдруге не поверталась у цю гру. Бо такий атракціон не агресію викликає, а бажання розвивати і розвивати свої навички.
Погляд збоку.
Є декілька бійців, умовно, хай чотири. Вони повинні виконати завдання по звільненню, ну, наприклад, якогось пагорба, чи то на кшталт якогось об'єкта. Як це все відбувається? Люди повинні між собою працювати як єдина команда, тому що якщо вони намагаються це зробити поодинці, інфрачервоним променем їх просто виведуть з гри. Якщо послали хлопчину на фланг прикривати від, скажімо так, ворожої атаки з боку, то бійці йому довіряють, знають, що він з цим впорається. Крім того, орієнтування на місцевості. Отже, ви бачите ліс. Десь в лісі є пагорб, десь там. Треба його знайти. Знайти так, щоб не згубити одне одного. Ця гра навчає орієнтуванню на місцевості, тому що ворога ще треба знайти, умовного ворога. По-друге, вона навчає витривалості, тому що зброя у мене в руках ось легенька, а ця зброя 43-го року має певну вагу 5 кілограмів. По-третє, вона навчає працювати в команді, тому що дальність пострілу велика, і якщо людина відбивається, то команда лишається бійця. І по-четверте, це такий собі фітнес.
Батьки і діти. Кожному своє.
Підлітковий вік – саме той період, коли енергія просто лине зсередини. Батьки намагаються спрямувати її у вірне русло. Але якщо дитина вибрала собі заняття, краще не перешкоджати у її захопленні, а вірно все прояснити. Як же ставляться батьки, якщо дівчинка чи хлопчик взяли собі за хобі Стрілялки. Татусі юних спортсменів пригадують, у їх дитинстві про таку розкіш і не мріяли. Обходились звичайними дерев'яними або пластмасовими пістолетами. Та й не завжди було зрозуміло, яка з команд перемогла. У лазертазі використовувана зброя або колишня бойова, або її копія, що робить гру по-справжньому спортивною. Ще й датчики є, які пищать і сяють, мов новорічна ялинка, якщо у вас поцілили.
В детстве играли во что? В войнушки. Это была одна из самых любимых наших игр. Футбол, войнушки, прятки. И вот чем больше собиралось народу, тем было интереснее играть в войнушки. Как раз лазертаг, это из всех игр наших детских, она больше всего похожа на эти самые войнушки. И когда Антон познакомился с этой игрой, он ее увлекся, и, как по мне, так это одно из самых лучших и правильных его увлечений. Ну, во-первых, это нахождение постоянно на свежем воздухе, потому что сейчас с этими постоянными компьютерными играми дети просиживают дома все лето, а мы, наоборот, мы всегда с утра уходили на природу или куда-нибудь на вал играть. Здесь же нет каких-то определенных спортивных требований, там, нормативов, ему не надо выполнять там план по пересеченной местности за какое-то время. То есть он играет просто в свое удовольствие, ему надоело играть, как мы в детстве играли. Надоело играть в футбол, пошел домой, попил там молочка.
Сину Костянтина з першого погляду сподобався лазертаг. Замість уявних комп'ютерних ігор краще командна гра з друзями на природі, що ще й здоров'ю не те, що не шкодить, а навпаки підтримує його.
Папа никогда мне не указывал, чем именно заниматься. Я сам мог выбирать: футбол, волейбол или плавание. Но однажды я попробовал себя в лазертаге и выбрал именно этот вид спорта, потому что он развивает координацию, выдержку.
Підлітки говорять, що з батьками щодо цього заняття конфліктів і бути не може, бо це і безпечно, і пізнавально.
Они были не против и даже рады, что я повеселюсь так и научусь держать оружие таким безопасным способом. Патронов не используется, и всего лишь лазерная система. Мы все обговариваем, улыбаемся, смеемся, радуемся и бегаемся. Никаких таких случаев или ссор здесь не случалось.
Спортивний інтерес розгоряється не тільки у душах дорослих школярів. Навіть найменшенькі уже вчаться тримати на собі важкі залізяки. Ось цей молодий козак з татом вже у 5 років з аквалангом пірнав і у гори ходив. Чому б не навчитися і лазертагу? На відміну від своїх старших побратимів, хлопець говорить, з батьками грати цікавіше.
Если б я играл с друзьями против родителей, так мы с друзьями выиграли.
А почему?
Потому что мы меньше и незаметней.
Тато не стає на заваді будь-яким розумним починанням сина, навіть з маленького віку. Головне – все вчасно і вірно пояснювати.
Якщо дитина вже з дитинства буде розуміти, що це не іграшка, Буде вміти користуватися такими серйозними речами, то, я думаю, краще, чим не давати і казати, що це ой-ой-ой не можна, що це щось страшне. Ця гра розвиває як фізичні здібності, так і кмітливість, так і орієнтування.
Погляд збоку.
Здесь нет цели кого-то убить. Ты прекрасно понимаешь, что, убивая в кавычках человека, ты абсолютно не наносишь ему никакого вреда. Гораздо вреднее пейнтбол или страйкбол, где, попадая в человека, ты действительно делаешь ему больно. А здесь, наоборот, ну, никакой боли, ничего нет. И человек, который играет в лазертаг, он не агрессивен, он, наоборот, более, ну, миролюбив, что ли, так, и более спортивен. И, с другой стороны, лазертаг он не учит убивать. Он учит больше выживать, прятаться, сохранять. То есть эта игра, она не только способствует правильному там действию во время боя или еще чему-то. Как по мне, это лишние минуты, там, секунды жизни, если где-то начнется какая-то заваруха, то есть он уже знает, что делать.
Ребенок, он осваивает все впервые. И поэтому, когда ребенок занимается какими-то, скажем так, военными, агрессивными играми, которые агрессивны изначально, здесь очень важно, чтобы это все было в меру. То есть не занимало основную часть его жизни, а как в виде развлечений, в виде отдыха. Поэтому занятие вот агрессивными играми, агрессивными видами спорта, оно необходимо больше, скажем так, очень и очень ограниченного времени. Если вот эти игры носят какой-то единичный, эпизодичный характер, слава богу. Если это в системе, еженедельно, ежечасно, то это уже, конечно, будет оставлять на психике ребенка неизгладимый след. Очень легко человека научить брать оружие в руки и убивать. Мы это видим. Поэтому, наверное, все-таки важнее учить человека любить другого человека. Это тяжелее сделать.
Можна не можна. Де провести межу?
Це не дівоча справа. Скільки разів усі ми чули цю фразу. І щоб довести протилежне, йшли наперекір навіть законам природи. Хоча на полі бою дівчаток завжди менше, але всі вони найпруткіші представниці прекрасної статі. А як же до їх присутності ставляться хлопці?
Девочки играют так же само, как и парни, и не тормозят игру. Я дал девочкам со своей команды задание отвлечь внимание других игроков, и они с этим хорошо справились.
На полі бою всі рівні, але справляються із завданням на початку краще хлопці, бо у них це, як то кажуть, у крові. Проте дівчатка, розігравшись, надолужують згаяне. Підлітки щодо присутності у своїй команді дівчат розмірковують по-різному. Одним вистачає компанії хлопців,
Сложнее в парня попасть, потому что Намного больше дисциплины и как бы слушают твои советы парни лучше, чем девушки.
Для інших дівчатка у команді незамінні помічниці. Буває, коли дівчина залишається одна у грі, вона може ліквідувати навіть 10 супротивників своєю хитрістю.
Я всегда сижу в кустиках и всех стреляю. И им нравится, они меня всегда поддерживают. Дуже втомилась, але мені дуже подобається це відчуття, коли ти виграв дві гри, ну, найскладніші дві гри були останні, і ми їх виграли, і тому я дуже рада цьому.
Молодики ж упевнені, для дівчаток лазертаг не становить великого інтересу, бо їм більше подобаються балачки і домашні справи.
Может быть, их просто больше интересует другое, не войнушки, стрелялки, а может быть, какие-то дома посиделки, не знаю. Ну, мне почему-то кажется, что это больше наше дело. Парни точнее стреляют. Ну, потому что начнем с того, что оружие тяжелое, и прежде всего его нужно крепко держать в руках, на что девчонки не способны. Они сразу же теряются в каких-то таких опасных случаях. Ну, я думаю, это
Але спритні тендітні дівчатка міркують інакше, свою честь можуть відстояти. І мало того, їм подобається лазертаг. А вже ж, є види спорту, що краще піддаються хлопцям. Є такі, що дівчаткам, але саме цю гру не можна віднести одностайно до чоловічого чи жіночого заняття.
Как мы сейчас играли, и не было какой-то разницы, чтобы мальчик как-то от девочки отличался. Все одинаково бегали, одинаково пытались стрелять. Все зависит от характера и от стремления человека, а не от того, какого он пола, женского или мужского. Если девушка упорно идет к своей цели и упорно занимается этим, то она может достичь любых результатов.
Погляд збоку.
Спочатку подобається більше хлопцям. Дівчатка дуже обережно до цього відносяться. Ай, в мене попали, ай, в мене там поцілили, я не знаю, що робити. Потім, коли вони починають програвати, в них просинається дуже цікава істота, так би мовити. І починається така боротьба, що хлопці вважають за краще від них триматися якмога далі. То, що дівчата дуже хитрі, от, бувають такі навіть випадки, коли вони пускають одну з подруг, всі ж, звісно, на неї націлюють стволи, намагаються вбити, навіть вбивають. В цей час дівчата заходять з флангів і просто винищують тих, хто... Це тактика. Тут вже, як то кажуть, за хитрість.
Без проблем.
Будь-яка справа може принести користь, головне правильно до неї підійти. Сьогодні я переконалася, що стрілялки уявними кулями можуть бути набагато цікавішими і кориснішими, аніж комп'ютерні ігри. Стільки кайфу і адреналіну перед монітором не отримаєш. Що ж, у мене на сьогодні все. Живіть без проблем. Побачимось!